Якщо говорити про власне застосування морських дронів, ну, зрозуміло, що це виклик для репутації структури підрозділів, це для, виклик для репутації українського озброєння. І ці виклики пройшли на ура.
Приблизно рік назад, можливо, півтора назад, мені запропонували очолити підрозділ, який буде розвивати цей напрямок. На той момент в нас не було нічого, з чим працювати, і ми почали з самого нуля.
Ну, раз ми, у нас немає бойових кораблів, зато є морські дрони. Є морські дрони, вони теж ефективні, а при вмілому використанні це дуже потужна зброя.
Вони чудово себе проявили, це було таке ноу-хау, можна сказати, цієї війни.
Запас ходу в неї вісімсот кілометрів. Це може бути як використане як дрон-розвідник, як дрон одноразового призначення камікадзе. Несе на собі вибухівку, бойову частину двісті п'ятдесят кілограм, розміром приблизно майже шість метрів, шириною півтора. Швидкість досягає іноді сорока кілометрів, але це не постійно.
І наші оператори, оператори Служби безпеки України чудово використовували цю техніку. І всі ж знають ці всі підбиті кораблі і так далі.
Сама перша ціль була це Іван Хурс, новітній розвідник, корабель Російської Федерації. Після цього в нас також було дві успішні місії. Ми двічі уразили корабель Сергій Котов. Ми також потопили два десантні катери з БТРом в Чорноморському.
Знищення ракетного катера, ракетного корабля «Іванцев» – це просто філігранна робота. П'ять чи шість прямих влучань і епічне відео, яке може змагатися із «Титаніком», як він іде на дно, ну там тільки справді музики від «Титаніка» бракувало. Тобто це прекрасно, можна просто аплодувати.
На Івановець ми використовували на цю операцію, на цю місію десять дронів. На одну ціль це найбільше, яку ми використовували.
Якщо порахувати вартість і економіку, ну ось вартість Івановця сімдесят-вісімдесят мільйонів доларів. Ну, ми точно в плюсах.
Надоїло їх калічити, ми вже вирішили ці питання закривати раз і назавжди.
Ми називаємо це як вільне полювання.
Їхні дрони з кожним разом стають ще краще, більш ефективніші, більш потужніші. Це та загроза, та загроза, яку, яка постійно тримає Російську Федерацію в такому, знаєте, в напруженому стані.
Ми можемо цей дрон розмістити в будь-якій точці світу, де є інтернет. Верніше, в цей пульт. Тобто я можу знаходитися в Штатах і можу керувати цим дроном з будь-якої точки світу.
Вони ж використовувалися і для прориву бонних загороджень в бухти міста Севастополь і так далі. Тобто вони достатньо позитивно себе зарекомендували.
Це українське виробництво, повністю його збирають українці, його винайшли українці, ай ті-спеціалісти українські, повністю команда українська.
У світі такого ніхто не робив. Україна після того, що відбулося в лютому дві тисячі двадцять другого року, без потужного флоту змусила Росію, як кажуть, втікти. Втікти бойових кораблів з території Криму.
Це все дуже емоційно, особливо коли перший, другий, третій і так далі дрони влучають в ціль, то іноді приходиться команду заспокоювати, бо дуже починається галасно бути на пункті управління.
Російські моряки бояться, вони не хочуть виходити в море. Вони розуміють, що кожен вихід навіть озброєного і готового корабля, а Івановець був на чергуванні, тобто він був повністю готовий начебто до відбиття будь-яких атак. І тим не менше, ну, скажімо, зайшло як в суху землю. Да?
РЕБ в відкритому морі, скажімо так, для нас це не проблема. Поки в них немає засобів, як боротися з цим дроном.
Вже понад двадцять відсотків плавзасобів ворожого флоту знищено. Це дуже добрі показники.
Іноді в нас місії були по три дня, і в цей момент я не можу там піти відпочити. У мене дуже багато адреналіна, я не можу заспокоїтися, я постійно маю контролювати все, що відбувається.
Все, що, що стосується переміщення бойових кораблів Російської Федерації, катерів, це все постійно моніториться для того, щоб своєчасно виявити, дати інформацію і уразити, знищити цей військовий об'єкт.
Ми завжди в стані планування. До флота ми ще не дотягуємо, але ми дуже впевнено йдемо до цього. Я думаю, що цього року ми, скажімо так, будемо набагато ефективніше працювати, набагато масовіше, тому результатів, я впевнений, що буде набагато більше.
Прекрасні новини про знищення чергових суден ворожого флоту, і далі ці новини будуть продовжувати. Україна відвоює море, і так і буде.
Жодного корабля в північно-західній частині Чорного моря ніхто вже два роки як не бачить. Майже два роки.
Росія зараз робить щось теж? Ну, вони копіюють багато на
Да, у них є розробка, у них є розробки на основі, да, але вони якось пробували його використати.
морських?
Один раз ми бачили реальне використання, всі інші випадки, як ми знаємо, невдалі в них були. Технічним причинам.
Зараз багато і офіційних посадових осіб, військових аналітиків підкреслюють, власне, що здобутки України на морі за останній час справді вражають.
Це відкрило шляхи для торгового флоту, і це відкрило нам, як то кажуть, шляхи до Криму. Це все пов'язана комплексна операція.
Це от, от та цеглинка, яка закладується в е, стратегічну ціль. Звільнення насамперед всіх до наших окупованих територій.